Деякі власники вважають, що борди створюють бюрократичну систему, і, відповідно, компанія стає менш резильєнтною, менш адаптивною. Інші власники вважають, що якщо вони створюють борд, борд у них забере контроль.
Є доля правди в цьому, але знову-таки треба правильно обрати тип ради, який впроваджувати. Щодо резильєнтності, хоч наглядова, хоч дорадча рада, вона якраз привносить оцю сталість. Та? І тут навпаки з бордом компанія точно більш резильєнтна. Якщо власник боїться втратити контроль, це означає, що він взагалі ніколи не відійде від операційної діяльності. Власнику треба змиритися з думкою, що в якийсь момент часу він має віддати цей контроль. І насправді надконтроль, він завжди загальмовує швидкість розвитку. Бізнес зростає тоді, коли є делегування, є ширша команда професіоналів, які підхоплюють і допомагають тобі розвиватися.